Добрий день! Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавим девайсом, який стає все дедалі та дедалі розповсюдженішим у використанні серед звичайних користувачів. І я також не стала виключенням, я замовила його для себе. І я можу сказати з повною впевненістю, що він виконав всі мої побажання та втілив у життя всі мої очікування, навіть трішечки більше. І перш за все слід почати з того, що це ланчбокс. Це дуже корисна річ, яка зекономить просто купу, купу вашого часу, купу ваших зусиль, які ви витрачаєте щодня на приготування різноманітних страв. І якщо ви, так само як і я, маєте дуже багато активності посеред дня, і інколи так відбувається, що ми забуваємо про такі елементарні, але надзвичайно дуже важливі речі, як поїсти, тому що в першу чергу це стан нашого здоров'я, наше самопочуття. І ось саме такий девайс допоможе вам вирішити ці проблеми, зекономити час, покращити ваше самопочуття, а також зекономити на приготуванні та на придбанні різноманітних смаколиків, які інколи є не досить корисними, а навіть інколи й шкідливими. Сам принцип роботи ланчбоксу полягає в тому, що вам необхідно заповнити нижній відсік ланчбоксу водою, заповнити ланчбокс їжею, всі контейнери, які вам необхідно. Це може бути як сира їжа, риба, м'ясо, овочі, це можуть бути крупи, все, що ви забажаєте. Також це може бути вже приготована їжа. І просто на роботі, посеред дня, на обіді, або це може бути навіть вечеря десь на природі. Ви завантажуєте ланчбокс вже приготованою чи сирою їжею і розігріваєте чи готуєте. Якщо готувати, то це буде в першу чергу дуже корисні страви, тому що вони будуть приготовлені повністю на пару і вони будуть відрізнятися не тільки своїми смаковими якостями, а також і своєю користю для нашого організму. Ланчбокс має ось такий роз'єм, який допомагає під'єднатися до мережі та без зусиль за лічені хвилини приготувати дуже смачні і корисні страви або розігріти вже готові. Якщо розмовляти про технічні характеристики ланчбоксу, то він має місткість 1 літр, що також відзначає його корисність та зручність у використанні.
Загалом ланчбокс має дуже зручну будову. Тут є ось така ручка для кришечки. Кришечка також має дуже надійні кріплення, які допомагають залишатися їжі внутрі ланчбокса. Нічого нікуди не витіче, все залишиться на місці. Також кожен контейнер виготовлено із нержавіючої сталі, що також відзначається дуже високою якістю. Сам матеріал, він є доволі довговічним і при використанні він відзначається зручністю, тому що після того, як ви вже використали ланчбокс, поїли, поснідали, і вже вам необхідно помити після себе, ось саме нержавіюча сталь, вона дуже легка у догляді. Ви можете з легкістю помити і ніякі залишки їжі, бруд не залишаться в цій посудині, тому що вона виготовлена саме за технологією, яка допомагає у зручності в самому використанні. І в першу чергу таким чином ви слідкуєте не лише за своїм харчуванням, а також за навколишнім довкіллям, тому що я знаю багатьох, хто може просто купити собі якусь страву у контейнері пластиковому, і вже надалі ми сподіваємось на совість самих людей, але частіше за все далі ці контейнери опиняються у нас в довколишньому середовищі, але з придбанням саме цього девайсу ви можете покращити і свій стан здоров'я, і стан нашої планети, нашого довколишнього середовища. Якщо казати загалом, то цей ланчбокс повністю задоволив мене та мої потреби, і я залишилася просто на сьомому небі від щастя після такої покупки, тому що зараз я можу економити свій час, економити свої збереження і слідкувати за своїм здоров'ям та за поведінкою свого харчування, що дуже важливо зараз в наші дні та для нашого здоров'я. На цьому все. Дякую за увагу. Мені було дуже важливо поділитися з іншими цією інформацією для того, аби порадити такий дуже ефективний та корисний девайс.